Пане Богдане, ну давайте, я планувала про американські гроші з вами поговорити, але давайте так вже підемо від того, тому що президент зараз прибув у Францію, буде мати зустріч в Єлисейському палаці з Еммануелем Макроном. Сподіваюся, буде також оголошено про черговий пакет допомоги і про підписані оці угоди у сфері безпеки. Є такий уже з Німеччиною, попередньо з Великою Британією. Президент каже, що ще 20 країн готові також до таких рішень. Наскільки зараз це для нас вихід і панацея?
Ну, це те, що точно може посилити нашу безпеку, так, тому що це рамкові угоди, які заключаються на двосторонньому рівні, і після декларації, ну, спочатку країн Великої Сімки, а потім інших країн, які долучалися до цієї декларації, важливо наповнювати змістом. А якраз двосторонні угоди можуть цьому сприяти. Там є конкретика, принаймні у там угоді з Німеччиною, з Великобританією, з Францією поки що, ну, ще не анонсовано, але я думаю, що відмінність особлива не буде. Тобто, да, є певна рамковість цих угод щодо безпекових питань, тому що їх по-різному називають в Україні, там подекуди угоди про гарантії безпеки. Я все ж таки сказав би, що краще їх називати у сфері безпеки, так, щодо безпекових питань. І там є, по-перше, певні проміжки часові, в рамках яких потрібно сторонам взаємодіяти, ну, насамперед нашим партнерам фінансово підтримати нашу оборону. По-друге, це секторальні рівні співпраці у оборонній сфері. Ну і, власне, якщо це угода з безпосередньо Німеччиною, там є питання щодо нашої євроінтеграції, повноправного членства в ЄС, в НАТО, тобто весь цей спектр і перелік питань, які для нас є пріоритетні. Я вважаю, що це важлива складова, яка дійсно посилить і міжнародний наш трек, скажімо так, і наповнить змістом декларації, тому що це важливо робити.
Мені, звичайно, більше подобається слово «гарантії», тому що, ну, це серйозніше звучить, скажімо, але вже ми пам'ятаємо і маємо досвід Будапештського меморандуму, де також нам обіцяли, гарантували певний захист, але ми знаємо, що від того залишилося. Ну, треба сказати, що коли ми підписували таку угоду із Великою Британією, то вони на своїх офіційних сайтах слово «гарантії безпеки» не вживали. А от я зараз читала цитату безпосередньо Олафа Шольца, так от він такий документ називає гарантіями безпеки. Термінологія важлива в таких речах?
Супер важливо. Ну, по-перше, потрібно все ж таки перше джерела читати, це перше, і по-друге, мовою оригіналу. <clears throat> Лише в такому контексті можна зрозуміти дійсно аспекти, тому що, на мою думку, партнери досить також обережні, розуміючи, що війна російська триває. І якщо зараз вони нам, так скажемо, 100% прогарантують безпеку максимально, то це інший рівень відповідальності.
Треба буде воювати.
Ми до цього, звісно, прагнемо, ну і це нормально. Тобто ми не лише виборюємо свій суверенітет, ми спільно боремося за наші цінності і за безпеку, принаймні, в європейському вимірі, так. Але з іншого боку, потрібно розуміти, що принаймні у діючих форматах лише стаття 5 Північно-Атлантичного альянсу дає можливість, так скажемо, кликати на допомогу, так, звертатися до інших держав, якщо ти є членом НАТО і якщо на тебе нападають. І навіть в рамках і всередині НАТО у деяких країн, верніше у їхніх лідерів східного флангу НАТО, подекуди також виникають сумніви, чи запрацює ця стаття наповну, наприклад, коли таке можливо в майбутньому станеться, наприклад, з боку Російської Федерації.
Тож бачите, скільки зараз закидів на адресу Північно-Атлантичного альянсу лунає з приводу якоїсь боязні, якогось страху, якоїсь нерішучості. І, зокрема, ми бачимо, що відбувається у Польщі, коли їм доводиться піднімати у небо свої винищувачі, коли порушується відверто їхній повітряний простір. Але не про те. Відволікаюсь. З приводу все-таки оцих угод. Дивіться, це про співпрацю, а це значить, що зобов'язання якісь мають обидві сторони. Що зобов'язуємося ми?
Ну, з нашого боку, це також певна синхронізація наших дій, тобто, да, там є питання, які пов'язані з, наприклад, секторальним рівнем співпраці в оборонній сфері, тому тут і обмін там даними, і безпосередньо інформування навіть партнерів про ті чи інші кроки, які там ми вживаємо, або які з боку там агресора країни можуть бути вчинені. Тобто, так, якщо ми володіємо цією інформацією. Є питання, звісно, які регулюються, однак все ж таки ці угоди, вони є, скажімо так, в міжнародній термінології асинхронними, асиметричними, тому що, ну, в принципі, по більшій мірі наші партнери на себе дійсно беруть певні зобов'язання і фінансового характеру, і в контексті там технологічних рівнів співпраці щодо посилення нашої обороноздатності. Тому, власне, тут першу скрипку відіграють наші партнери.
Скажіть, пане Богдане, завтра президент буде мати виступ на Мюнхенській безпековій конференції. Востаннє він там був 22-го року і попереджав Захід про загрози і про те, що може відбутися, і що не варто умиротворювати диктатора і агресора. Все змінилось за 2 роки. Цього разу російська делегація і іранська не буде присутня на цій конференції. Це все-таки про підтримку, занепокоєння будуть заяви, чи це буде мати на собі якийсь практичний результат?
Ну, перше, Мюнхенська конференція – це не та платформа, де дійсно там вирішуються якісь вкрай важливі питання, але вона і не передбачає такого результату. Тобто це більше дійсно дискусійний форум, в рамках якого якраз обговорюється на топ-рівні, до речі, важлива участь, тому що більше 50 представників різних країн, лідерів будуть брати участь у цій конференції, і це захід з історією, по-перше, і, по-друге, з чітким профілем, тобто це безпекові насамперед питання, найважливіші, які є в контексті геополітики. Тому дійсно на полях
Ну, але треба розуміти, що там не тільки питання України буде на вустах.
ні, буде три ключових, вони вже, тобто да, ці три ключових питання, які будуть обговорюватись, це дійсно війна російська проти України, друге питання – це Близький Схід, Ізраїль, Хамас, ну і, звісно, зараз новини, інформація про смерть Навального. Тобто, да, це три топ-теми, які вже безпосередньо обговорюються в рамках Мюнхенської конференції. Але на полях цієї конференції якраз <clears throat> можна зустріти дуже багато тих ключових осіб, від рішення яких залежить багато і в контексті підтримки України. Тому цим вона і цінна. Це публічний захід, це важливий, респектабельний захід, і можна тет-а-тет серйозно провести переговори подекуди набагато більш ефективно, ніж це може бути в публічному офіційному вимірі.
Ну, багато кажуть, що такі зустрічі, зокрема в кулуарах, подекуди набагато ефективніші і продуктивніші відбуваються у якихось важливих рішеннях. Я вам дякую, пане Богдане. Спасибі, що ви доєдналися. Богдан Ференс, експерт, міжнародний кандидат політичних наук, був з нами на зв'язку. Дякую щиро.
До побачення.